Добрий ранок, друзі. Ось хотіла вам пояснити, чому англійські троянди — це моя любов. Дивіться, першого року посадки кущик, він має зараз серпень місяць, в нього немає плямистості, він весь гарненький, в нього листочки гарненькі, він гарно квітне і не хворіє, бачите? Він не стоїть палка-палка і тут один бутон, розумієте? Він гарнесенький. І ось покажу вам ще один. Теж першого року посадка. Дивіться, всі листочки прекрасно зберігаються. Тільки майте на увазі, англійські рози, вони теж <laughs> вони не залізні, вони можуть теж скидати листя, але це ваша вже відповідальність побачити, тому що в них імунітет дуже гарний, в них дуже гарна стійкість до хвороб, але це вже ваша відповідальність, коли прямо вони вже хворіють, то ви вже прямо зовсім не доглядаєте за ними, тому що чайно гібридні вони скидають прям першими листя, в них, ну от прям зовсім в перших видно, що просто стоїть палка-палка і все. Знизу кущ повністю голий. А англійські троянди, вони просто дуже гарно себе поводять. У них дуже гарна стійкість до плямистостей і тому подібне. Хоча чайно-гібридних зараз сортів є безмежно багато, які стійкі до різних плямистостей. Ось так, англійські.